Коли я побачила це подарункове видання від навчальної книги «Богдан», я була просто у захваті. Адже Рей Бредбері – це мій улюблений письменник, а «Кульбабове вино» – це мій улюблений твір мого улюбленого письменника. А тут аж два твори – це дилогія «Кульбабове вино» та «Прощавай, літо». Мало хто знає, що ці дві книги поєднані, що це перша книга і друга книга, це продовження. Отож, тут є ось такий футляр, відкладаємо його, і книги. Рей Бредбері «Кульбабове вино». Кажуть, що кульбабове вино Рея Бредбері – це впіймане і закорковане у пляшку літо. Літо нашого дитинства. А ще кажуть, що така чарівна пляшка є в кожному домі, просто треба вміти знайти ключик до того сховку. На наше глибоке переконання, таким ключиком володіють Том і Дуґлас Сполдінґи із містечка Ґрінтаун, головні герої роману Бредбері. Кожен день цього дивовижного літа дарує їм нові та нові відкриття. Щодня Том і Дуґлас відкривають наново цілий світ – яскравий, сонячний, п'янливий і ледь-ледь гіркуватий. Одним словом, на смак достоту, наче кульбабове вино. До речі, свого часу, коли я вперше цю книжку прочитала, я почала шукати в інтернеті рецепти, чи справді є така штука, як вино із кульбаб. І я вам скажу, що справді можна зробити вино із кульбаб, і я робила це вино із кульбаб, і воно дуже смачне. Особливо, коли пити його взимку малесенькими-малесенькими ковточками, згадуючи про літо. І друга книга Рей Бредбері «Прощавай, літо». Нарешті довгоочікуване продовження «Кульбабового вина», над яким автор працював більше 50 років після завершення першої частини. Зізнайтеся, ви ж теж скучали за чудернацькими пригодами Дуґласа Сполдінґа. Цього разу тихий, розімлілий від літа, що затягнулося, Ґрінтаун, штат Іллінойс, здригнувся від справжньої війни. Дуґлас Сполдінг із друзями проти всіх стариганів міста. Молодість проти старості, розквіт проти занепаду, запізніле літо проти неминучої осені. Хто переможе в цій війні? І чи бувають в таких війнах переможці та переможені? У романі «Прощавай, літо» автор шукає відповіді на ці запитання і дарує читачам можливість знову поринути у світ Дуґласа Сполдінга. Отож, дилогія від Рея Бредбері – це саме ті книги, які допоможуть вам спокійно і з усмішкою, попри всі життєві негаразди, зустріти осінь. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.